Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде на тестуванні отака акумуляторна пила від Grosser GCS 120SF. Давайте переглянемо саму комплектацію, що тут у нас іде. Зразу хочу сказати, що пила іде тушкою. Значить, шина, захист, гарантія, інструкція на 2 роки, тушечка і ланцюг. Давайте пройдемо по характеристиках пили. Напруга 20 вольт, значить, іде на один акумулятор. Довжина шини у нас 12 дюймів 305. Ланцюг у нас 3,8, 45 ланок. Число обертів 3000 обертів на хвилину. Давайте трішки про саму пилу. Пила у нас іде на два контакти, також її можна поцепити на себе. О, такий крючечок. Потім швидка натяжка ланцюга у нас іде. Такі металеві вже зуби. Автоматична подача мастила. Давайте зберемо саму пилу. Глянемо, який у нас натяжник. От, будь ласка. Ця штучка витягується, вставляється, закручується. Потім бачимо, що тут подача мастила і упор для шини. Така зірка. Так, пилочку зібрали, ланцюжок натягнули. Використовуватимемо отакий акумулятор 6 ампер 20 вольт. Ну і давайте перший запуск. Гальма у нас працюють. Бачимо, що швидкість ланцюга у пилі не дуже велика. В цій пилі класно те, що кришечка, бачите, закріплена, ніде не загубиться. Заливаємо мастило. І йдемте працювати. Почнемо із сосни. От такий у нас діаметр невеличкий. Ух ти! Пилка не високооборотиста, але коли ви її чуть-чуть нагружаєте, вона додає оберти. Цікаво.
У мене вже є ідея, даже із якою пилою її можна порівняти. Так, ну що, продовжуємо. Оце нормально її придавив. Ну, тримає навантаження. Давайте ще разок придавлюю. Змінюємо дерево на червоний дуб. Отакий діаметр. Поїхали. О! А на дубі вже можна задавити. От така товщина червоного дуба. На сухому в'язу.
Бачите, вона сама оберти як набирає при початку пиляння, так і після пиляння скидає. Давайте ще спробуємо сиру абрикосу. От таку, дивіться. Із сирою справляється на ура. Попробуємо розпустити червоного дуба. Маленька-маленька, дивіться, запросто. Дивіться, а різ взагалі гладенький-гладенький. Так, 2,5 поділки у нас залишається. І давайте тепер попиляємо, побачимо, скільки ми зможемо ще напиляти на них. Ще один дрючечок. Заряду у нас там іще вистачає. Ще чуть-чуть і сяде.
Так, давайте знову перейдемо до абрикоси. А, все. А ну, перегружаємо. Все. І не буду її мучити. Немає в цьому сенсу. Тому давайте, друзі, підрахуємо, скільки зробили різів. І глянемо, скільки часу витримав наш акумулятор 6 амперний на цій пилі. Напиляли ми 33 червоного дуба, 5 різів в'яза, 3 різа оріха, 6 різів у нас було абрикоси і 6 різів сосни. Акумулятор витримав 22 там, 23 хвилини. Давайте заглянемо їй, як то кажуть, під капот. Що ж там у нас знаходиться всередині пили? Відкриваємо нашу пилочку. Опана. І можемо зразу замітити, першим ділом у нас насос масляний стоїть. Змазка на ньому є. Така товста м'якенька шлангочка. Схожа як в 160-ї. Потім отут у нас стоїть один мікрік. Тут на кнопку стоїть другий мікрік. Кнопка випала, як розбирав отам. Так, переходимо тепер до двигуна. Двигун, я так розумію, через редуктор. Отут, в пластмасовому такому кожусі, плюс ми бачимо там змазку. Розкривати його не буду, не бачу в цьому потреби. Потім у нас тут такий радіатор.
З такими характеристиками. Ну і давайте глянемо по силових проводах. Ну, а по силових проводах ми можемо бачити, все нормально закріплено. Провода на двигун йдуть немаленькі. І навіть отут якась маркировка є двигуна. А ну зараз розвертаємо пилочку. І отам спробуємо захватити. Глянемо ще раз на натяжничок. Ну, а так, в принципі, от все, що я хотів вам показати.
З плюсів по цій пилоці. Значить, ланцюг змазується гарно.
Що на краю шини це чітко і ясно видно.
Отут така штучка, щоб цепляти пилу на себе, ну або повісити в своїй майстерні. Давайте за збалансованість пили. На 6 амперному акумуляторі пилочка збалансована. Значить, що іще? Взяла вона десь пів бачка мастила, там плюс-мінус, але я ж кажу, маже вона гарно, тут не придраться. За час тестування ланцюг не попустився. На сосні придавити її можна нормально, в захист не переходить. Захист у неї відтягнутий. Це не та пила, що ви там десь випадково щось піджали і чуть-чуть вона бах і вже відключилася. Ні, в неї такого немає. Но що мені не вистачило в цій пилі? В цій пилі мені не вистачило реально це обертів. От якби додати їй чуть-чуть обертів, була б суперова пила, як для мене. Ви її включили, вона стабільно працює. Як тільки вона отримує мінімальне навантаження на себе, вона додає зразу оберти. Ну, а так, в принципі, в цілому пилочкою я задоволений. Ну, вона реально по виду гарненька, все гарно зроблено, в руці зручна. Ну, ви самі побачили, з чим вона справлялася. От там видно червоний дуб, нормальні такі блинці. Звісно, можливо, це був вже й перебор, але ж потрібно було її затестувати. Тому компанії Grosser я вдячний, що дали її затестити. Посилання буде тут і під відео. А ви, друзі, бережіть себе і до нових зустрічей.